Привіт, друзі! І на сьогодні у нас буде два слова. Коли ми лягаємо до шпиталю, лікарні та госпіталю, ми кажемо зазвичай, що я лягаю до лікарні або когось кладу до госпіталю, шпиталю тощо. Але можна сказати ще інакше, у нас є інший відповідник, і це якщо я сама лягаю або сам до шпиталю, госпіталю, лікарні, ушпиталюватися. Так, якщо я когось кладу, це може бути ушпиталити або ушпиталювати. Друге слово пов'язано у нас зовсім з іншим, хоча подібним. Коли ми за кимось доглядаємо, хворим або немічним. І у нас є слово пазити, це доглядати за кимось, так, кому потрібна наша допомога. А також ще пазити має значення ще спостерігати за кимось, слідкувати, пильнувати. І є ще варіант пазувáти. Що ж, друзі, на цьому все. Якщо не знали, то запам'ятовуйте, зберігайте, коментуйте, ставте подобайки, поширюйте це відео. Це для мене важливо. Зичу вам не ушпиталювати своїх близьких та не ушпиталюватися самим. І усього нам найкращого. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава нації, смерть ворогам, на зв'язку.